Безус зробив хет-трик у Лізі конференцій. Ворскла не без проблем переграла Ділу, свіжі трансфери українських гравців та клубів. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Півзахисник Омонії Роман Безус видав епічний перформанс у матчі кваліфікації Ліги конференцій. Суперником команди Безуса стала азербайджанська Габала, і Омонія здобула перемогу три два. Всі три голи своєї команди забив Безус, причому зробив це Роман зі стандартів. В кінці першого тайму він поклав гол зі штрафного. п'ятдесята хвилина, ще один небезпечний штрафний перетворюється на гол від Безуса. І на вісімдесят другій хвилині Роман оформив хет-трик, холоднокровно реалізувавши пенальті. Цікаво, що за попередні тридцять сім матчів у складі Омонії українець забив сумарно чотири голи. Ворскла не без проблем розібралася із Ділою у той таки Лізі конференцій. Під супровід фантастично жахливих коментаторів полтавчани видали доволі бліду гру, але все закінчилося хеппі-ендом. Рахунок на п'ятдесят сьомій хвилині відкрив грузинський клуб зусиллями українського форварда Миколи Ковталюка. Ворскла зуміла відігратися через шістнадцять хвилин. Класний удар у цьому епізоді вдався бразильцю Феліпе Родрігесу. І переможний для полтавчан гол у ворота Діли залетів на третій компенсованій хвилині. Автором цього шедевру став Кане. два один є перша перемога для України у цьогорічному розіграші Єврокубків. Шахтар продовжує збирати легіонерів. Інсайдер Ігор Бурбас повідомляє, що гірники підпишуть центрального захисника Хапоеля Става Лемкіна. Спочатку гравець пройде медогляд, після чого підпише контракти з новим клубом. За двадцятирічного центрбека Шахтар заплатить один і два мільйони євро. Лемкін виступав за ізраїльську молодіжку на успішному для неї чемпіонаті Європи, де Ізраїль зумів пробитися у півфінал. Заглембі оголосив про трансфер півзахисника «Динамо» Сергія Булєци на правах оренди. Угода розрахована до кінця нового сезону. В минулому сезоні нова команда українця посіла дев'яте місце в екстраклясі. Центральний захисник Андерсон Джордан підписав контракти з Луганською «Зорею». Про термін угоди з двадцятичотирирічним бразильцем не повідомляється. Раніше він виступав за Ботафого, Томбенсе, Віланову, Сеару та Шапекоенсе. Трансфермаркт оцінює гравця у триста п'ятдесят тисяч євро. Кривбас оголосив про трансфер опорного півзахисника бельгійського клубу Дейнзе Джихада Бізімана. Контракт з двадцятишестирічним уродженцем Руанди розрахований на два роки. За інформацією Трансфермаркт, гравець дістався Кривбасу на правах вільного агента. Він провів п'ятдесят один матч за національну команду і забив один гол. Лехія оголосила про трансфер українського голкіпера Богдана Сарнавського. Перехід двадцятивосьмирічного українця відбувся на правах вільного агента. Останнім його клубом був Кривбас. Деталі контракту не розголошуються. Минулого сезону Сарнавський пропустив двадцять три голи у сімнадцяти матчах У П Л. У п'яти з них він відстояв на нуль. За підсумками минулого сезону Лехія вилетіла в другу за силою польську лігу. А на сьогодні новин більше немає, тож запрошуємо вас до перегляду першої серії нашого нового проекту «Камбек». Відео знаходиться прямо перед вами. Усім дякую за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.